Так, буду щось трошки знімати. Трошки, щоб для себе, трошки, може, комусь буде навіть і цікаво. Значить, MAN F дві тисячі Evolution D двадцять вісім шістдесят шість з Е Г Р, пізні F дві тисячі, ранні T G A. Роздільні головки, шестициліндровий. Так, трошки розібрав, впускний колектор зняв, фільтра не знімав. Попробую зібрати, не вдасться зібрати, буду, буду знімати. Компресор зняв теж. Так, кому цікаво, сам L F двадцять чотири. Значить, так, проблема така. Пішов тосол в масло невеликими кількостями, але рівень ріс. Незначно, але ріс. Значить, зняв піддон. Отакий осад в піддоні, ржа. Значить, кажуть люди, погано з таким їздити, вигризає вкладиші. Знімав шийку шатуна, нижню кришку шатуна, дивився, вкладиш в нормі. Три роки як міняв, нормально. Царапин немає, весь матово-сірий. Масло. Масло не буде видно, але, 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 зараз, зараз посвічу. Так, присвічую. От такого кольору масло. Тут для порівняння капнув нормальної переробки. Так, переробка чорна, а масло, яке я злив, зелене. Так що така ситуація. Будемо досліджувати. Відео будуть короткі, щоб нікому не надоїдало. Кручу давно, кручу багато. Всього по чуть-чуть. Трансмісія, двигун, гідравліки трошки, пневматики трошки. Робимо, спрощуємо, аби їхало скоріше і дешево. Кому як подобається, не подобається. Виходимо з реалій, з, з реалій нашого часу. До нових відео.